Пільги для учасників бойових дій та членів їх сімей. Вітаю на каналі Офісу Адвокатів. Мене звати Василь Ковташ, я адвокат. У нас найцікавіші розбори лише актуальних тем. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та пишіть свої запитання у коментарях. З приходом воєнного стану у нашій країні з'явилось багато законодавчих змін. Сьогодні розберемо, які основні пільги передбачені для учасників бойових дій та членів їх сімей. Як показує практика, цю інформацію варто знати не лише самим ветеранам, а й їхнім близьким, щоб скористатися своїми правами, які, звісно, гарантовані державою. Тепер коротко надам основний перелік пільг, який передбачений для У Б Д. Це знижка на оплату житлово-комунальних послуг у межах норми споживання до сімдесяти п'яти відсотків, безкоштовний проїзд у міському транспорті та приміських поїздах, першочергове право на отримання земельної ділянки та житла, позачергове обслуговування у медичних закладах та право на безоплатне лікування і реабілітацію у державних та комунальних установах. Додаткова відпустка чотирнадцять календарних днів із збереженням зарплати. Якщо ж говорити про пільги, передбачені для членів сімей загиблих У Б Д, то серед них можна виділити звільнення від сплати податку на нерухомість та землю у межах, визначених законом, знижка на оплату комунальних послуг, переважне право на вступ до навчальних закладів за державними замовленнями. Ну а тепер про найважливіше, як же ж оформити такі пільги? Для цього необхідно звернутися до місцевого органу соціального захисту та подати заяву, до якої долучити копії необхідних документів. Їх перелік надається по запиту. Це також можна зробити і онлайн. Зауважу, що пільги нараховуються з місяця подання документів та діють постійно. Для окремих категорій потрібно щороку підтверджувати таке право. Також окремі регіони можуть додатково встановити власні місцеві програми підтримки. Якщо у вас виникли труднощі з оформленням таких пільг, або ж маєте запитання конкретно по вашій ситуації, пишіть нам в соціальних мережах. Ми завжди на зв'язку. По цій темі в мене все. Якщо потребуєте консультацію щодо цього чи інших питань, заходьте на наш сайт офіс адвокатів крапка ком крапка ю а та замовляйте консультацію. Підписуйтесь на наші соціальні мережі, пишіть свої питання у коментарях. До зустрічі в наступному відео.